Ми з вами переходимо до вивчення третього складного речення, третього виду складних речень. Це безсполучникове складне речення. Відрізняється воно від попередніх тим, що в складнопідрядному і в складносурядному частинки поєднувалися чим?
Ну, сполучником словом.
Сполучником або сполучним словом. Безсполучникове речення того так і називається, що частинки в цьому реченні будуть поєднані не сполучником або сполучним словом, а лише інтонаційно. Угу. Отже, дивимось. Безсполучниковим складним реченням називають таке, в якому частини поєднуються в одне змістове ціле без сполучників чи сполучних слів, а лише за допомогою інтонації. Наприклад, настало літо, настали й жнива. Граматична основа.
Літо настає, жнива настає.
Так. Так. Погоджуєтесь, що воно складне?
Так.
Складне. На межі сполучник є?
Є. Немає.
Немає. Відповідно, якщо у вас речення складне, а на межі частинок сполучника немає, то таке речення називається складне безсполучникове. Цих частин може бути дві, три, п'ять, десять, будь-яка кількість. Але будьте уважні, безсполучниковим реченням буде називатися тільки тоді, якщо між всіма його простими частинами не буде ніякого сполучника. Якщо між першою і другою не буде сполучника, а між другою і третьою, наприклад, буде підрядний сполучник, то це вже буде речення складне з різними видами зв'язку. Про це будемо говорити пізніше. Тому безсполучникове це тільки тоді, коли у вас на межі частинок сполучників немає взагалі. Тут уловили? Уловили. У складному безсполучниковому реченні обов'язково на межі частин буде стояти якийсь розділовий знак. Це може бути кома, може бути крапка-кома, може бути двокрапка або тире. Далі будемо говорити на уроках детальніше про кожен із цих знаків. Далі, в складному безсполучниковому реченні можуть бути такі смислові зв'язки. Перший – це з однорідними частинками. Речення буде з однорідними частинками, подібне до а, складносурядного речення. Відмінністю буде тільки те, що не буде сполучника, знову ж таки. Пригадуємо, складносурядне речення. Ми могли в ньому поставити питання від однієї частинки до іншої? В складносурядному? Ні, не могли. Вони були рівноправні і незалежні. Так само і а, безсполучникове речення з однорідними частинками буде подібне цим до складносурядного. Тобто частинки будуть незалежні, ми не зможемо поставити запитання. Дивіться. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Скільки тут простих сховано? Три. Називаємо першу граматичну основу. Граматичну основу.
Місяць.
Місяць. Другу. Зіроньки сяють, тихо. Де третю?
Човен пливе.
Човен пливе.
Пливе. Так, бачимо три частинки. Між першою і другою є сполучник?
Ні.
Між другою і третьою? Ні. Отже, вони безсполучникові. Ми можемо поставити питання від першої до другої чи від другої до третьої? Ні. Тобто це у нас однорідні частинки. Ага. Якщо вас попросять побудувати схему такого речення, то ви малюєте її ось так. Квадратні дужки, кома, квадратні дужки, кома, квадратні дужки, крапка. Не може бути в складному безсполучниковому реченні круглих дужок. Всі дужки будуть тільки квадратними. Це зрозуміло? Зрозуміло. З однорідними частинками зрозуміло? Не чую. Зрозуміло. Так, добре, дивіться. А якщо я скажу це речення так. Місяць на небі, зіроньки сяють і тихо по морю човен пливе. Це буде складне безсполучникове речення?
Здесь получится.
Це буде складне з різними видами зв'язку тоді, тому що у вас отут би не було зв'язку, а якщо ми сюди ставимо і, то тоді тут уже сполучниковий зв'язок, отже це було би складне з різними видами зв'язку. Зрозуміли?
У мене запитання, якби ще о, після ос- останніх дужок о, були б ще круглі дужки, ну, було б ще якесь таке.
Зрозуміло. Теж складне з різними видами зв'язку було би. Тобто, якби ми тут поставили, наприклад, кому, і тут отак, і сюди могли би поставити запитання, так? Теж було би складне з різними видами зв'язку. Угу. Далі, другий вид смислового відношення – це неоднорідні частинки. Це вже речення буде більше подібне до складнопідрядного речення. Тобто тут ми між частинками зможемо поставити запитання. Але знову ж таки всі дужки будемо позначати квадратними. Угу. Дивимось. А, бачу здалека. Хвиля іскриста грає на синьому морі. Де в нас перша частинка?
Бачу.
Бачу. Перша граматична основа, так? Друга.
Хвиля грає.
Хвиля грає. Отже, схемка буде яка?
Ну, квадратні дужки, кома тут.
Так. Ні, там не кома.
А, двокрапка.
У нас що? Двокрапка. Не може бути круглих дужок в безсполучниковому реченні.
Квадратні.
Тільки квадратні. Навіть якщо ми можемо поставити питання між частинками, все одно тільки квадратні. Ага. Тому що ми можемо окремо взяти кожне з цих речень. Бачу здалека, крапка. Наступне речення. Хвиля іскриста грає на синьому морі. Це окремі речення, які можуть існувати самі по собі. Що?
А якби було бачу здалека, що хвилі.
Тоді було би складно підрядне речення. І було би квадратна дужка, кома і кругла зі сполучним, е- сполучником що?
М.
Так. Угу.
Мгм.
Угу. До цього запитання є? Немає. Рухаємось далі. Частинки безсполучникового речення можуть мати різну інтонацію. Зокрема, це інтонація переліку. Якщо у вас перелік, тобто одночасність або якась послідовність подій, то ви зазвичай будете ставити між ними кому. Дивимось. Минає літо, осінь вже бреде, лісів багрянець торкнувся вересневий. Скільки простих сховано? Три. Згодні, що вони у вас, що це речення у вас безсполучникове? Так. Ні тут немає сполучника на межі, ні тут. Правда ж? Отже, безсполучникове складне речення. Події відбуваються послідовно, одночасно? Одночасно, так? А, добре, отже, ставимо коми. Далі, протиставлення або зіставлення. В такому разі ви будете ставити тире. Дивимось, літо дбає, зима поїдає. Часто можна вставити таке речення «а» замість тире. Літо дбає, а зима поїдає. Якщо у вас є інтонація протиставлення або зіставлення, ставимо тире. Питання? Згодні, що це речення складне безсполучникове? Згодні. Добре. І пояснення. Якщо у вас пояснення, доповнення, роз'яснення якесь, то в такому реченні зазвичай буде стояти двокрапочка. Дивимось. І не можна долі дорікати. Всіх не може обігріть вона. В таке речення часто можна вставити бо. І не можна долі дорікати, бо всіх не може обігріти вона. От якщо у вас а, є пояснення або доповнення, не можна дорікати, чому вам доповнюють, пояснюють, бо вона не може обігріти всіх. Значить, ставимо двокрапочку.
А в мене є питання. А ось якщо протиставне замість е, тире поставити а, то це стане складносурядне.
Що? Угу. Так.
Мгм.
Це, це просто е, я вам називаю сполучники для того, щоб ви орієнтувалися в знаках. Але про знаки будемо детальніше згодом.
Пояснення можна замість крапки там кому поставити?
Ні. Тут чітко в правилах. Якщо у вас є послідовність, одночасність – це кома, якщо у вас є протиставлення – це тире, якщо у вас є доповнення, роз'яснення – це двокрапка. Але знову ж таки, про знаки ми будемо на кожному уроці окремо говорити про кожен із розділових знаків. Так, є? Ну і бачимо, що між частинками знак ставиться обов'язково.